Вітаю вас в проєкті «Прайм Тайм». Я його ведуча Карина Крикун. У Кривому Розі безперервно модернізують укриття для забезпечення стабільної та безпечної роботи навчальних закладів в умовах війни. Про масштаб оновлення, щоденну роботу закладів і те, як змінюється воно в умовах війни, поговоримо з нашою сьогоднішньою гостею Владленою Підберезною, заступницею директора з навчально-виховної роботи гімназії №4. Добрий день.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, як змінилась гімназія після реконструкції укриття?
Можна почати з того, що актуальність безпечного середовища наразі це дуже важливо, так? І одним з основних пріоритетів нашої стратегії було створення саме безпечного освітнього середовища, і невід'ємною часткою цього є саме оновлене укриття, скажімо так. Оновлене, модернізоване укриття надало можливість створити безпечні умови для всіх учасників освітнього процесу. Воно дозволяє продовжувати освітній процес навіть під час повітряних тривог, що є дуже зараз актуальним після того, як ми навчались дистанційно. Так? Це дає можливість соціалізації дітей, тобто і безперервного навчання. Саме так ці виклики ми якраз таки і побороли, вирішили.
Вирішили. Угу. Тобто зараз ви повністю навчаєтесь в офлайн форматі.
Так, можна сказати, що так. Ми навчаємось, у нас всі дітки приходять до школи кожного дня, навчаємося в офлайні.
А яка кількість дітей зараз?
Наразі у нас 175 дітей, і наше укриття дозволяє мати таку кількість дітей. Тобто 178 чоловік під час освітнього процесу може бути в укритті. Але з 175 дітей у нас є дітки, які за кордоном. Тому під час освітнього процесу всі учасники освітнього процесу в укриття поміщаються.
А наскільки модернізоване укриття допомагає забезпечити ось цей самий стабільний такий освітній процес?
Наше оновлене сучасне укриття, воно Дозволяє безперервно проводити навчальний процес. Так? Можна сказати про те, що це є стабільно, тобто навіть якщо повітряна тривога, всі спускаються в укриття, у нас є певні кімнати для класів, да, які є зонованими, тобто є місце для саме освітнього процесу.
А скільки цих кімнат, які вони взагалі?
І це у нас є саме для навчання це 6 кімнат, вони поділені зоновано. Є зони з меблями оновленими для учнів, для педагогів, є зони для психологічного розвантаження, для ігрової діяльності, якщо ми говоримо про початкову ланку, так, це є дуже важливим. Також у нас є в укритті окреме приміщення, скажімо так, кімната, яка обладнана для відвідувачів мікрорайону. Якщо, наприклад, іде освітній процес, але повітряна тривога і приходять мешканці мікрорайону, то вони можуть розміститися спокійно в цій відділеній, скажімо так, кімнаті.
А могли б ми більш детальніше поговорити про умови, які умови забезпечені для дітей в цьому укритті?
Ну, по-перше, це взагалі новий навіть інтер'єр. Так? Якщо ми будемо говорити про дітей, то для них дуже важливо, щоб це було яскраво, щоб це було сучасно. Так? І в нашому укритті саме створені такі умови. Забезпечені повністю новим обладнанням, меблями, скажімо так. Так? Є місця для відпочинку. Тобто також в укритті наявне Wi-Fi покриття. Тобто це є дуже великим плюсом, тому що освітній процес зараз цифровізований, ми всі знаємо, да, навіть якщо це не дистанційне, а навчання офлайн. Офлайн це дає можливість більш по-сучасному, скажімо так, проводити уроки. Тобто я вважаю, що всі умови, комфортні умови для дітей, для педагогів, для всіх створені в нашому укритті.
А чи маєте ви автономні системи живлення на момент, коли вимикається світло, наприклад?
Угу. Так, ми маємо автономні системи живлення. В нас наявні в закладі генератори. Один генератор на 6,5 кВт, да, який під'єднаний і до пункту незламності, і дає можливість включати світло в укритті, якщо воно відсутнє. Також у нас є більш потужний генератор, близько 35 кВт, він під'єднаний до їдальні. І ще у нас є інвертор, який дозволяє включати світло в укритті під час повітряної тривоги. Тобто у нас такі є системи електроживлення, скажімо так.
А скажіть, будь ласка, оновлення зазнав саме укриття або підхід до нього також трошки модернізувався?
Так, і підхід до укриття у нас модернізувався, у нас повністю оновлені входи в укриття, у нас їх два входи-виходи, оновлені і сходи, оновлені і двері вхідні, тобто і підхід, скажімо так, забезпечено інклюзивність. У нас є пандуси, підйомники, да, що забезпечує безперервне проникнення людей з обмеженими можливостями, можна так сказати.
Це актуально і необхідно, так?
Так, це дуже актуально і необхідно.
Угу. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, як точніше ви знаєте, якою була реакція педагогів, батьків, учнів на модернізацію укриттів і чи вплинуло це на рівень довіри до закладу освіти?
Ну, скажімо так, рівень довіри до нашого закладу, батьків, так, він завжди був на високому рівні. Тобто з цим проблем, ну, якось не було. Да? Але наразі, коли приходять батьки дітей, які хочуть прийти до нас у заклад, да, ключовим питанням номер один стоїть яке питання? Чи наявне у вас укриття? Я вважаю, що це такий великий плюс, велика родзинка в нашу скарбничку, так, в тому, що до нас ідуть діти. Ну, тобто один із, скажімо так, плюсів. Для педагогів це було дуже важливим і актуальним, тому що ми знаємо, да, що для педагога важливо надати освітні послуги, донести навчальний матеріал, що таке дистанційне навчання і що таке офлайн навчання. Це ж зовсім різні речі. Якщо ми будемо говорити про офлайн навчання, да, для педагогів, то це є більш, скажімо так, актуальним. Тому всі були задоволені. Діти в захваті, скажімо так, це все оновлене, все яскраве, все нове, все комфортне, ще й безпечне. Ну, тобто тут це всі дуже задоволені, скажімо так. Тому ми дуже вдячні, тому що нам так допомогли, да, в створенні таких безпечних, комфортних умов, що модернізували, можна навіть так сказати, навіть не відремонтували, а модернізували наше укриття, тому що це приміщення не було спочатку як укриття, да, заснування нашого закладу, це просто було подвальне приміщення. Наразі це багатофункціональне укриття. Безпечне освітнє середовище, скажімо так.
Воно не нагадує просто сірий бетонний підвал.
Так, як було раніше, да, як було спочатку. Тому я вважаю, що це дуже наразі актуально і нам дуже пощастило.
А як взагалі діти відносяться до того, що зараз є можливість приходити навчатися не в онлайн форматі?
Дуже. Для дітей це великий плюс. Вони дуже задоволені, тому що соціалізація і спілкування – це дуже наразі важливо, да, для дітей. Що значить через екран або в чатах спілкуватися і спілкуватися наживо. Тому у нас діти ходять всі, ну буквально явка завжди всіх повна, скажімо так. Тому це дуже важливо, я вважаю. Діти задоволені.
А ви кажете, зараз в освітньому процесі 419 дітей, правильно? У вас у школі навчається, в гімназії?
175.
175. І 6 класів. Це виходить, що для кожного класу клас.
У нас класи з невеликою кількістю дітей, що є теж великим плюсом, я вважаю, <laughs> да, в освітньому процесі. І тому кожна кімната зоновано поділена як осередок для кожного класу. Тобто в одній кімнаті може знаходитись там два, наприклад, класи, два-три класи. Тому що кількість діток в класах є невеликою.
А під час повітряної тривоги, коли діти проходять в укриття, час уроку не скорочується? Чи воно триває в такому самому освітньому процесі?
Воно триває в такому самому... Зрозуміло, що час втрачається, поки спустяться всі в укриття. Так, він втрачається. Але ми стараємось дотримуватись того розкладу дзвоників, да, того розкладу уроків, який у нас є. І тим паче оновлене укриття надає можливість нам повністю, щоб тривав освітній процес, навчальний процес повністю, як положено, скажімо так.
Угу.
Да.
А якщо під час тривоги починається перерва, чи є дітям чим займатися в укритті?
Є чим займатися <laughs> дітям в укритті. Я вже казала, да, у нас є куточки для психологічного розвантаження, у нас є куточки для ігрової діяльності, для першачків другого класу. Також у нас є наявні проектори, такі переносні. І ми в укриття, це дає можливість, да, у нас є там електричне забезпечення, тобто безперервне воно. І ми можемо включити дітям проектор, показати якісь відео. Ну, такий, скажімо так, інколи буває у нас кінозал під час перерви. Ну, от трошечки, але ж таки, я ж говорю, хто хоче, щось дивиться, хто хоче, відпочиває, хто хоче поспілкуватися, спілкується, хто хоче гратися, якщо ми про малечу, там той грається. Ну, Завжди в укриття у нас, коли повітряна тривога, спускається практичний психолог. Тобто теж вона завжди там, кому потрібно.
Угу. І наостанок хотіла б вас запитати саме про ці куточки розвантаження і психологічного, і ігрового, що саме там пропонують дітям.
Угу. Ці куточки, скажімо так, обладнані, це таке м'яке покриття там-тами, да, їх називають, це м'які крісла, груші, куби, тобто це все іграшки, розмальовки, олівці, маленькі столики, да, якщо це зоновано і це така більш ігрова зона, то це маленькі столики з розмальовками, з олівцями, з фломастерами, книжечками. Ну, тобто ось такі умови саме для розвантаження, скажімо так, дітей.
Дякую вам за розмову. Дуже дякую.
Я вам вдячна.
А я нагадую нашим глядачам, що у нас у студії була Владлена Підберезна, заступниця директора з навчально-виховного процесу гімназії №4. Далі пропоную вам переглянути сюжет, підготовлений нашими журналістами, про те, як модернізувалась ця гімназія.
Кривий Ріг систематично інвестує у безпеку в освіті. Нині укриття мають 219 закладів від садочків до позашкільних установ. Ще у 25 тривають ремонт та розширення. Один із прикладів такої роботи – Криворізька гімназія №4, де оновлене укриття розраховане на 418 осіб. Тут створили сучасний захисний простір, який дозволяє школі працювати в офлайн навіть під час відключень світла.
Заклад потребував саме такої реконструкції, саме з вторгненням Російської Федерації, да, на нашу територію ми стикнулися з тим, що потребували цього укриття, тому що освітній процес – це дуже важливо для дітей, особливо зараз, коли ми навчаємося в змішаному форматі. Тому на зараз безпека дітей – це дуже актуально, це дуже важливо, і тому ми дуже вдячні, що саме ми мали таку можливість, що нам відремонтували укриття, у нас створені безпечні умови для всіх учасників освітнього процесу, і ми можемо продовжувати повноцінно надавати освітні послуги.
В гімназії провели масштабну модернізацію, оновили системи теплопостачання, електроживлення, водопостачання, відремонтували цоколь із гідроізоляцією. Вхідні групи замінили пошкоджену огорожу та оновили майже 2000 квадратів покриття на території. Під час ремонту встановили пандуси, тепер навчальний заклад став повністю інклюзивним.
Дуже важливо забезпечити можливість дітям нормально навчатися. Тому таку велику увагу ми привертаємо до школ, до дитячих садочків, можливості навчатись, укриття. Зараз в місті в закладах освіти 219 укритть працює, в тому числі 3 підземних школи.
От зараз закінчений модернізація укриття в гімназії номер 4, це біля 44-го кварталу. Укриття на 418 дітей зроблено. Все зроблено коштом міського бюджету. Тут немає залучення там донорів чи партнерів.
У гімназії навчаються 175 дітей, з яких 142 відвідують заняття очно. А також на базі гімназії розмістили дитячий садок на 30 вихованців. Завдяки укриттю та автономним джерелам живлення, двом генераторам і інверторній станції навчання та робота садочка не зупиняється навіть під час тривалих відключень електроенергії. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.